Медитація балансу. Закриваємо очі та заходимо в медитацію через повне тотальне розслаблення. Відчуваємо, як розслабляється наше тіло, наші ноги, руки, як розслабляється живіт і діафрагма, як розслабляється наше обличчя, пальчики на руках, на ногах, як в нашому серці поселяється розслабленість. Через вдячність з'єднуємося з силою землі. Запускаючи потік вдячності в поле землі, відчуваємо, як її сила проходить через нас і через енергетичні потоки, через корінці, канатики, промінчики, з самого ядра рухається по нашому позвоночнику до маківки. Увага наша перетікає в серце. В нашому сердечному центрі відчувається наша присутність. Відчутно, як світло розширення насичує тіло яскравими пульсуючими імпульсами. Далі через всі квантові частинки тіла наповнює нашу енергоструктуру, кімнату чи будинок, місто і виходить за межі всіх континентів. Свідомість робить це без нашого контролю. Ми виходимо за кордони сонячної системи, наповнюючи собою своїм світлом всі метеорити, супутники, небесні тіла і планети. До кордонів та за межі Всесвіту. І далі через все існування до поля безмежності. Все тяжке, всі емоції стікають та утилізуються. Слабкі місця наповнюються світлом. І ще більше дозволяємо собі повне, тотальне розслаблення і розширення. Я є безмежна суть. І коли ми остаточно розслабились, переносимо свою увагу в наш перший енергетичний центр. Починаємо усвідомлювати чи відчувати, як наша чакра в районі куприка налаштовується на дихання, серцебиття та хвилю землі.
Переходимо в відчуття і паралельно відпускаємо всю тяжкість, спричинену програмами і переконаннями, які пов'язані або що провокують неврівноваженість, тривожність, неспокій. Відпускаємо все тяжке, все, що не наше, все, що нам більше не служить, все, що не є благом для нас. Давайте також на цьому рівні відпустимо та анулюємо любі страхи, особливо страх смерті. Дайте енергії землі розчинити і утилізувати ці токсичні енергії. Спостерігайте, як поступово чиститься ваше поле, як вивільняється ресурсна енергія. Наповнюйте себе силою землі та насолоджуйтесь тим, як лагідно ця сила наповнює вас і стає ключом вашої рівноваги та балансу, як все більше впевненості з'являється в вашому тілі та вашій свідомості. Спостерігайте за процесом і продовжуйте розслаблятись і дихати. Спокійно, повільно. Підключіться до потоку землі і довіртесь йому повністю. Почуйте, послухайте музику землі та природи. Нехай ця симфонія звучить в кожній клітиночці вашого тіла. Кожна ваша квантова частинка та кожен атом вашого тіла підтримує процес повернення до балансу. Насолоджуйтесь процесом. Подумки поставте ноги на ширину плеч, розкиньте руки і перебувайте в процесі наповнення. Відслідкуйте потік землі, що заходить знизу, та промінь абсолюту, що неспадаючим потоком наповнює вас через маківку. Вибудовується чітка енергетична вертикаль. Відчуйте в своєму сакральному серці спокій і благодать. Спостерігайте, як це неймовірне світло по спіралі розкручується на рівні грудей та допомагає вам повернутись в свою золоту вертикаль, до своєї рівноваги.
до гармонії і балансу. Дихайте цією гармонією, наповнюйтесь цим станом, запам'ятайте його. Відслідкуйте, що ваші руки, ваші долоні тримають світло, ваші стопи проводять енергію і силу золотисто-радужного потоку землі. Наповнюйтесь і дихайте. З вдячністю і любов'ю погляньте на матінку землю і на себе. Відчуйте її та свою силу. Дихайте спокійно, рівно. Дихайте в унісон землі. Кожен вдох – це світло і любов. Кожен видох – це вдячність. А вдох глибокий, на повні груди, з відчуттям рівноваги та гармонії. Світло і любов. Видох, вдячність. І ще раз повільно, м'яко, легко. Вдох, світло і любов. Видох, вдячність.